Запропонувала поговорити про романи на роботі. Заважає особисте чи ні? Ваша думка. Ladies.
Так.
Я думаю, що заважає, тому що коли з'являються якісь почуття, тим більше до людини, яка з тобою працює на роботі, ну там просто здоровий глузд йде в відпустку, і кохання таке. «А-а-а».
Та навіть дружба на роботі така прям дуже щільна, не на такій роботі, як отут, ну, мабуть, що. Теж заважає, тому що, особливо, якщо ти керівник, тому що ти деколи тобі людина якась подобає, ну, ти з нею дружиш, і ти фактично там хочеш дати їй якусь там більшу відповідальнішу роботу, але є там співробітник, з яким ти не дружиш, але він краще, якісніше виконує, і це впливає. Робота має бути от таке. Ну, в нас трошки інакше, тому що, ну, сфера трошки нестандартна, не схожа на інші, це я без сарказму, без нічого. У нас тут, ну, в принципі, якраз завдання найбільше це, ну, ніби подружитися і комфортно проводити час для того, щоб, ну, це комфортно виглядало в стрімах, що хлопцям, що нам. Ну, типу, так є.